Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми дізнаємося, як почуває себе літій залізофосфатний акумулятор, замовлений на Aliexpress після 1,5 роки експлуатації. Хто слідкує за моїм каналом, певно бачив, як я збирав даний акумулятор. Головна проблема цього акумулятору полягала в тому, що комірки, які були безпосередньо замовлені на Aliexpress, мають великий опір і мають велику розбіжність по опору. Опір даних елементів складав від 0,32 до 0,43 міліом. Насправді, як для елементів типу як від catl, а саме так продавець позиціонував ці елементи, елементи від catl класу А, ємність 120 Ах. Тоді, на жаль, в мене не було можливості поміряти його ємність. І в цьому відео ми дізнаємось, як змінився внутрішній опір всіх елементів і акумулятору в цілому, а також дізнаємось фактичну ємність, яку віддає цей акумулятор. За весь час акумулятор дуже допоміг під час відключення електроенергії. До інвертора було під'єднано освітлення і деякі споживачі, які під'єднувались до розеток, через які був під'єднаний гібридний сонячний інвертор PowMr на 2,4 кВт. Буде дуже цікаво, тому ми починаємо. До речі, напруга буферного режиму на гібридному сонячному інверторі становила 27,2 вольти. Що ж, давайте міряти опір почнемо від плюсу. Перший елемент мав опір 0,32 і зараз опір такий самий, теж 0,32 міліом. Другий елемент мав опір 0,4 і зараз опір трошки збільшився, становить 0,44 міліом. Третій елемент мав опір 0,32, зараз опір 0,36. Третій елемент мав опір 0,33, зараз 0,34. Можна вважати, що він не змінився. Наступний елемент мав опір 0,33 і зараз опір такий самий. Був 0,31, зараз 0,33. Був 0,32, зараз 0,35. Був 0,33, зараз 0,36. Був 0,43, зараз 0,46. Опір акумулятора після збірки становив 3,7 міліом і за 1,5 роки він не змінився. Ми дізнаємось, друзі, ємність даного акумулятора. Цей акумулятор я зарядив на 100%. Кладемо наверх лист текстоліту. Дізнаємось ємність даного акумулятора за допомогою електронного навантаження від Atorch. Дане навантаження може розсіювати на собі до 600 Вт. Встановимо струм розряду 20 А. Розряджати будемо до повного відключення БМС-кою, тобто напруги 2,55 вольт на елемент. Насправді не обов'язково розряджати до такої низької напруги. Я буду це робити тільки для того, щоб у нас не було потім нюансів і ми використали весь ресурс акумулятору. А якщо ви використовуєте такий акумулятор в ДБЖ, то краще його розряджати до напруги не нижче, ніж 3 вольт. Повірте, там внизу вже не буде ємності. 20 А струм розряду. Поїхали.
Так, ми бачимо, що з акумулятора ми знімаємо 542 Вт. Насправді ми можемо трохи додати. Що ж, чекаємо повного розряду акумулятору. Дані комірки, типу як від Catl, обійшлися в 613 доларів за 8 штук, тобто під 24-вольтовий акумулятор. Чуємо, як почали шуміти вентилятори. Насправді зараз би я такі комірки не купував, краще взяти елементи від EV 105, наприклад, там ви гарантовано будете отримувати всю ємність. І також не варто замовляти акумулятори на Aliexpress, це я вам кажу вже наперед, тому що на Aliexpress дуже багато вживаних елементів. До речі, дату виробництва цих елементів я так і не дізнався, оскільки QR-коди не читаються і не можна ідентифікувати, коли вони були виготовлені ці елементи. Але на той час не було де замовити акумулятори, і ми все-таки вирішили замовити на Aliexpress. Як варіант, можна було замовити на Alibaba, там більше шансів, значно більше шансів, що елементи приїхали б нові. Що ж, чекаємо повного розряду акумулятора.
Минуло 6 хвилин, ми бачимо, що напруга становить 3,28 вольт. Давайте трохи додамо струму. І у нас знімається з акумулятора 570 Вт. Що ж, тепер чекаємо до завершення.
Перед тестуванням даного акумулятору на ємність я розраховував приблизно на 90 Ампер-годин. І як думаєте, скільки він віддав? Я вам зараз покажу. Акумулятор віддав 93,8 Ампер-годин, можна вважати 94, 2,3 кВт ємності. Тест тривав 4 години 11 хвилин, і ми бачимо, що у нас БМС відключила акумулятор по нижній межі напруги. Ми бачимо, що у нас розбіжність між елементами майже 0,4 вольта. Це доволі багато, і це свідчить нам про те, що одна комірка розряджається швидше, інші трохи повільніше, і одна має найвищу напругу. Ну, тобто це 100%, друзі, елементи вживані, тому що на нормальних елементах у нас не буде такої, я би сказав, великої, як на мій погляд, розбіжності по напрузі в кінці розряду, і зверху вона теж буде. Тут встановлений додатковий балансир від Deli на 600 мА, але його недостатньо, він типу не справляється, але чи вирішить взагалі балансир таке питання, відповідь ні. Якщо у вас буде струм розряду доволі суттєвий, то балансир не закриє це питання. Можливо, конденсаторний там на 5 А буде швидше справлятись, так, це факт, але це не допоможе даному акумулятору стати краще. Тому Я, друзі, не раджу купувати такі акумулятори. Якщо ми перейдемо на сайт OLX, то ми побачимо, що там продають такі елементи типу catl, типу 120 Ах, опір там 0,31 міліом приблизно. Але, друзі, я категорично не раджу купувати ті елементи, у них ціна там 2350 приблизно. За ці ж гроші можна купити EVE 105 елементи, на тому ж OLX пошукати тільки нові, переконатися по QR-коду, що дата виготовлення у них свіжа. От, і можна спокійно івіки собі придбати і горя не знати, і якби зібрати собі гарний якісний акумулятор. Чому я проводив цей тест ємності? Ну, по-перше, мені самому було дуже цікаво дізнатися, скільки в ньому фактично залишилось. Бо я ніяк не вірив, що в цьому акумуляторі може бути, в всіх елементах може бути 120 Ах. От, ми отримали майже 94. В принципі, це краще, ніж би ми купили якийсь гелевий або інший свинцево-кислотний акумулятор. От, але ми не отримали прям гарний якісний акумулятор. Друга причина, по якій я тестую ємність даного акумулятору, виникла потреба в збільшенні ємності, і ми зараз розмірковуємо над тим, чи залишати цей акумулятор і придбати такий самий, щоб подвоїти ємність, типу об'єднати їх паралельно, чи за якісь кошти продати цей акумулятор і придбати 16 комірок від EVE 105, наприклад, і зібрати вже на них два акумулятори по 24 вольти. Такі акумулятори будуть використовуватись паралельно на інверторі PowMr на 24 вольт, і в майбутньому ці два акумулятори можна буде об'єднати послідовно і використовувати на якомусь 5 кВт інверторі в послідовній схемі з'єднань. Якщо ви прям дуже хочете придбати акумулятор на Aliexpress, то є готове рішення від Powerwin. Такий акумулятор, в принципі, я можу радити. Він непоганий, я дивився його розбір, його огляд і можу сказати, що такий акумулятор має прослужити достатньо часу. В принципі, непоганий варіант як готове рішення за відносно невеликі кошти. Якщо у вас є успішний досвід купівлі літій залізофосфатних акумуляторів або елементів на Aliexpress, будь ласка, поділіться цим в коментарях. Напишіть, яка модель акумулятора, яка ємність заявлена, яку ємність було віддано. Ну що, друзі, а на цьому в мене все. Підтримуємо україномовний контент вподобайкою і коментарем і до зустрічі в нових відео.